Попрацюємо сьогодні з клонами. Давайте створимо, власне, новий проєкт Scratch. Так, створити. Так, ну давайте позакриваємо тут все зайве. Кота давайте видалимо, він нам не потрібен. <clears throat> Так, і давайте сюди додамо також нові спрайтики. Дивіться, наприклад, додамо сюди ось таку кнопочку. І додамо, наприклад, давайте сюди ось таку кнопочку. Дивіться, бачите, ось така, наприклад. Так, ось у нас одна, друга. Дивіться, давайте розміри можна позадавати трошки поменше. Ну, в принципі, тут це, власне, за вашим смаком. Так, ну можна задати, давайте сімдесят задамо. Так, і тут нехай буде сімдесят відсотків також. Так, ось таким чином. <clears throat> Так, ну і тепер дивіться, давайте будемо, власне, програмувати. Так, ми будемо також тригером у нас буде, коли натиснуто прапорець зелений. Так, ми, власне, ховаємо наш спрайт основний. Так, спочатку програмуємо, давайте, дивіться, нехай буде у нас, наприклад, зелена кнопка. Давайте запрограмуємо. Так, і буде вона переміщуватися у нас по горизонталі, а кнопка ось сіра буде переміщуватися по вертикалі. Так, ну, буде, вірніше, ми будемо робити клони з цих кнопок. Так, і давайте, власне, запрограмуємо. Так, дивіться, у нас буде зараз сховати. Тепер беремо, власне, цикл завжди. <clears throat> Так, завжди беремо сюди. Так, тепер треба створити клон. Ну, тут з мене, це з поточного спрайту. Дивіться, створюємо, власне, з поточного спрайту. Тобто ми зараз працюємо, ось зелена кнопка у нас, ми пишемо для неї код, тому будемо створювати клон з мене. Дивіться, також потрібно тут у нас чекати, дивіться, одна секунда, щоб вони швидко не створювалися дуже, так, тобто, щоб не, скажімо так, не засипали нам повністю сцену. Давайте також зробимо затримочку. Так, і тепер запустимо, давайте. Так, і, власне, запускаємо. Так, ну тут у нас ось відбувається, бачите, тобто спочатку у нас вона сховалася. Так, треба також зараз, коли, власне, клон у нас створений, у нас є подія, коли я починаю як клон. Нам треба її перемістити. Так, тепер нам треба показати. Дивіться, ми її сховали. Давайте, власне, тепер покажемо. Так, у нас тут є показати. Ми будемо показувати клони, тобто основний спрайт ми скриємо, а будемо показувати клони, власне. Так, ну тут дивіться, перемістити. Давайте перемістимося ось сюди, десь перемістимося на початок по X, по Y у нас буде нуль завжди, ми не будемо переміщуватися. А по X нехай буде, наприклад, мінус двісті п'ятдесят. Ось таким чином. Так, і давайте дістанемо ще, у нас буде керування, повторити, повторити до блок дістанемо. І ми будемо робити, тобто поки у нас X Власне, поки значення x у нас не буде більше двохсот п'ятдесяти, поки не зайде, наприклад, ось сюди. Так? Тобто ми будемо, власне, у нас буде мінус двісті п'ятдесят, ми будемо переміщуватися. Як ми зайшли до двохсот п'ятдесяти, дійшли, ми будемо виходити з цикла, і буде у нас, власне, закінчуватися наша анімація. Ну, давайте зараз створимо ось таким чином. Так, тепер дістанемо оператори. Оператор у нас буде більше ось такий. Так, і також дістаємо значення x. Так, ось тут буде значення x. Так, дістаємо. Так, і також давайте задамо сюди двісті п'ятдесят. Ось так. Так, я зараз покажу. Так, давайте трошки сюди. Так, і тепер дивіться, нам потрібно змінювати x. Дивіться, беремо, власне, змінити x. Змінити x, давайте будемо змінювати, наприклад, на п'ять кроків. Так, і давайте запустимо, подивимося, що у нас вийшло. Так, бачите, пішли наші клони. Тобто у нас ось така анімація цікава, але бачите, у нас вони все ж таки залишаються. Давайте це поправимо. Давайте, власне, будемо видаляти клони, коли у нас вони будуть досягати краю, тобто ми будемо виходити з циклу. І давайте їх видаляти, щоб вони у нас, власне, не затримувалися. Переходимо в керування, вилучити цей клон. Так, запускаємо ще раз. Ось так це виглядає. Ну, якщо ви хочете, щоб вони частіше змінювалися, давайте задамо тут, наприклад, нуль п'ять. І ось так це буде виглядати. Бачите? Тобто ось таким чином. Вони будуть трошки у вас частіше змінюватися. Ось така цікава анімація. Бачите? Тобто ось у нас вони будуть переміщуватися і будуть також видалятися. Коли досягають кінця, тобто краю, власне, правого, вони будуть у нас видалятися. Ось таким чином. Так, у нас по X працює. Давайте зробимо також і другий. Дивіться, щоб у нас працював також, власне, перемістимо код в другу нашу кнопочку, button три. Так, ми можемо просто перемістити код, щоб не, власне, його з нуля не робити скрипт. Можемо перемістити, просто ось так покопіювати. Так, і у нас, бачите, вже є тут код. <clears throat> Так, ну і тут тепер треба нам трошки позмінювати. Дивіться, тут у нас, в принципі, все те саме, тільки ми будемо по Y змінювати. Дивіться, у нас тут буде перемістити в X, X буде нуль. Y у нас нехай буде, наприклад, сто дев'яносто, переміщуємо сюди наверх. Так, і тут у нас буде, дивіться, поки у нас... Так, зараз беремо також, будемо, власне, по Y зміщувати. <clears throat> Так, сюди ми, власне, викидаємо це зайве. Так, змінити X також викидаємо. Так, тут у нас буде оператор. Дивіться, поки ми не досягли, власне, межі мінус сто дев'яносто, ми будемо переміщуватися. Як тільки досягли, будемо виходити з циклу. Тобто повторити до, поки значення Y у нас, власне, не буде менше мінус сто дев'яносто. Так? Ну, мінус сто дев'яносто, дивіться, це буде ось тут десь внизу, так? По X у нас по Y буде нуль, тобто по X буде нуль, а по Y будемо переміщуватися вертикально. Ну, давайте, власне, оберемо ось такий блок. Так, оберемо ось такий блок менше. <clears throat> Так, і тут, власне, обираємо в русі значення Y. Ось таким чином обираємо. Так, і тепер у нас буде змінити на, дивіться, Y ми будемо змінювати у нас тут, власне, Значення додатнє. І щоб у нас зміщувалося вниз, тобто потрібно, власне, зробити мінус п'ять, тобто ми повинні, скажімо так, вичитати, так? Тобто, коли ми, власне, зміщуємося вниз, повинні, власне, вирахувати, так? Змінити y на мінус п'ять. Тобто він буде зміщуватися на низ. Ну, давайте запустимо, подивимося, що у нас відбувається. Так, бачите, ось така у нас анімація цікава. Так, ось так це у нас виглядає. <clears throat> Так, ось так це у нас все виглядає. Бачите, тільки у нас буде зміщуватися, дивіться, тут перемістити сто дев'яносто, так, і давайте, дивіться, також ще сюди ми забули поставити мінус сто дев'яносто, да, тобто, щоб у нас все було працювало добре. Так, ось тут поставимо мінус сто дев'яносто. Так, ну і давайте також, так, вилучити клон. Дивіться, тут у нас є змінити на y на мінус п'ять. Так, ну і також, так, ну клони у нас вилучаються, бачите, потрошку. Так, давайте також тут задамо, так, тут нуль цілих п'ять десятих секунд. Давайте задамо також сюди, нехай буде, наприклад, нуль, нехай буде нуль цілих три секунди. Давайте трошки, нехай буде швидше це все.